Ну що ж, всім привіт! З вами я Freezeye, і сьогодні це друга частина челенджів у Бедварсі. Я сподіваюся, вам це сподобається, і підпишіться на канал та поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Ну а ми починаємо. Ну що ж, і самий перший челендж це є не використовувати інструменти. Челенджі будуть іти з найлегшого до найважчого, так що поїхали! Тактика у мене досить проста. Назбируємо дванадцять заліза, швиденько ідемо, ламаємо ліжко, вбиваємо і після того вже дивимося, яка ситуація. Так, рожевий уже будується. Це, це не дуже добре. Скільки в нього блоків? Так, ні, мені треба йти. У мене незахищене ліжко. Так, він поки що до мене не пострибав. Треба швиденько про- купити собі захист на ліжко. А ще у мене челендж. Чекай. Фух, я його вбив! О, це тільки що було дуже е- страшно. Тому що я думав, що він до мене не наважиться піти, але все-таки наважився. І та, у мене челендж не використовувати інструменти. І навіть якщо я випадково їх куплю, це буде програш і прийдеться все з самого початку. А, рожевий від'єднався. Пф. Easy ліжко тоді. Все, повністю мінус рожеві. І тепер можна купити собі залізний меч. Залізна броня в мене вже є. Можна яблучка. І все. Так, стоп, я когось бачив. Тут хтось вже будується. Нічого, зараз ми йому дамо. А, так він. Пф, та я до нього поки дійду, то, можливо, він прокачається. Ну, поки що все йде добре. Такс. Уже його бачу. Та блін, не вийшло. Ха. Палка це все-таки така крута штука. Ну, загалом у мене є челендж не використовувати мечі, так що, да, вона мені знадобиться. Такс. Зламав, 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 зламав. Де він? Де він? Де він? Є, все, вбив, вбив, вбив. Поки, поки що все йде просто ідеально, навіть без е, мечів. Я хотів би купити фаєрбол, для того, щоб якщо хтось забудувався тим самим деревом, то я просто зламав. І динаміт на ендерняк. Прекрасно. Все, ну тепер я готовий йти далі.
До речі, крім мене залишився тільки червоний і лаймовий. У мене геніальний план, як я можу замаскувати ліжко, так, щоб спочатку не догадались, де воно насправді. Я ще колись давно разом з Армагеддоном ми знайшли дуже цікаву тактику на забудовування ліжка, але ну, не використовували її. Якщо я хочу, щоб оце, наприклад, оці два блоки, це буде середи, це буде типу ліжко. То мені треба зараз оце усе зламати, я поставлю динаміт, щоб легше було. Звичайно, я не знаю, чи це спрацює і чи взагалі мені це знадобиться. Але попробувати загалом можна. Тобто, якщо в мене центр ліжка типу буде ось тут саме ліжко, то я як роблю? Ось так, ось так і ось так. Звичайно, да, я знаю, це трошки дивно виглядає, але це може бути дуже ефективно. І от якщо, наприклад, отут, то ще ось так закрити. Опа, когось вже зламали. І все! Дивіться, подумають, що ліжко ось тут, будуть копатися сюди, а ліжко ось тут. Ось воно. Звичайно, да, от я дивлюсь, ну це криво, це трохи дивно виглядає, але, можливо, це спрацює. Так, я хочу взяти компас на лаймового. Де він зараз? Він зараз на базі жовтих, я його бачу. Окей, а мені тоді треба піти на нього. Ну що ж, поїхали. Я думаю, в мене вийде все зробити правильно. У мене просто є голем. Е, де дивіться, що це насправді... Е, що? Він просто покинув гру! Серйозно! Він просто покинув гру! Я в шоці. Я думав, що зараз буде epic battle, що треба буде пробувати його вбити, все буде складно, бо ну, він по факту залишився разом зі мною останнім, але все-таки ні, все було набагато легше. Ну що ж, наступний челендж набагато складніший. А саме мені не можна ні викидати, ні класти в ендерскриню ресурси. І це буде досить складно. Я тільки що хотів поставити, але мені не можна. Такс. Усі є, тобто все-таки хто там? Блакитний він є. От блін.
От блін. А, мені прийдеться померти. А. Ну, я загалом сам випадково помер. Я не дострибнув, мені трошки не вистачило блоків. Ну, окей, окей. У мене зараз план який? Купити кам'яний меч, купити дуже багато блоків, накупити на залізну броню, яка в мене вже є, і піти атакувати блакитного. Тобто, от якщо мене хтось вб'є, то він забере шістнадцять заліза, плюс у мене їх не буде. І це не найкраще. А, лол, він ліжко не захистив. Але... Фух. Він ліжко не захистив, але все одно чуть мене не вбив, мене дуже мало залишилося. Ну що ж, і тепер погнали на синіх. Опа, чотири діаманти. Е, я тільки що хотів їх викинути, але <laughs> згадав про челендж і такий, ну блін, ну прийдеться використати. Я хотів просто накупити на гостроту і не хотів віддавати синьому, якщо він мене вб'є. А, стоп. Синій вийшов. Халявне ліжко! Це ж набагато краще, ніж битися. Звичайно, я не прокачую свій скіл і не отримаю кіла і фінального кіла, але це теж непогано. І він ще й вбив бірюзового. Тобто, по факту, бірюзового вже теж немає. Це прекрасно. Купляємо всі інструменти, тепер мені це можна. А... Ненавижу. Просто ненавижу. І крапка. Такс, я візьму тоді дві платформи. І телепорталка мені не вистачає, все, тепер вистачає. Де телепорталка? І ось телепорталка. Все. Ну, тепер усе дуже цікаво. Оскільки лаймовий вже має прохід до мене, то я маю прохід до нього. Тому я зараз повернуся, візьму трохи ресурсів, візьму діаманти і піду, звичайно, що на лаймового. Опа! А ось і лаймового зламали. А, знов чотири діаманти. Ну, я міг не витрачати на захист. Ти хто такий? Пішов. Пішов. У тебе ж немає платформи. В тебе є платформа, пішов. На одному блоці вижив. Як?
Опа. Страшно, страшно, страшно. Я, я стрибати не можу. А ні, на шифті можна. Так. Три, два, один, нуль. Капець, я вперше користуюся цією штуковиною. Чесно, я, я ж я нею ніколи не користувався. А. Так він втік теж. О! Блін, я постійно забуваю, що тут не дострибуєш. І я чуть не помер через це. Опа, все, мінус слаймові. Ну що ж, тоді треба зараз піти на жовтих, а після того і на оранжевих. Забираємо всі ресурси, купляємо ще кучу блоків. І купляємо ще одного голема, але... Чому це яйце виклику кажана, а не голема? Тому що, а, ну тому що яйце виклику голема з'явилось тільки в один двадцять. Ну окей, окей, тоді нічого не знаю. Ну, тоді все зрозуміло. Головне, щоб мене не збили, такс. Ми тихенько опускаємось. Ламаємо за собою блоки. По оранжевий. Оранжевий пішов. Ага! Мінус один? А! Що? Він живий! Він живий! Він живий! Він живий! Ні! Я живий. Телепор... Швидко! Телепорталка додому. О Боже! Як я тільки що злякався! Він, виявляється, не помер! Блін! Я думав, що він помер. Ага, він телепортувався. Чуть майже попав. Ну-ка, когось попаду? Опа! <laughs> Опа, цікаво. Ну все, мінус один. Він бачить мене. Ну да, стріли ж видно. Вони ж не невидимі. О, я, я буду тут і буду його обстрелювати. Е, ти чому? Чому ти пішов сюди? О, капець, він не відкидується майже. Це ненормально. Це ненормально. Так, стоп. Той, той може телепортуватися на базу.
Я в нього попав! Я в нього попав! Ой, мені треба валити. Ну чо? Давай! ПВП номер два! Фух, цього разу я його... Га, бот! Живий? Ні, помер. Та блін, а як? У мене фаєрболи знов закінчилися. Це, коротше, безкінечна гра забита тут. Ми в матриці. Тут неможливо ні виграти, ні програти. Хоча ні, треба просто зламати оранжевого. Yes. Я втікаю. Такс. Мені цікаво, у мене двадцять діамантів, лол. Жовтий на базі. <clears throat> Жовтий на базі. Прийом. Що робиш? Ні, бро, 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 тобі не можна жити. Yes, нарешті. Нарешті я це зробив. О боже, я втомлений. Близько до мене, до речі. Хоча стоп, він зупинився, я поки що не буду. У мене ідея, що можна було б телепортуватися типу на базу. І завдяки тому, що я телепортнуся на базу. Ах ти ж. О! Ні! Блін, прийдеться телепортуватися на базу. Він мене ще й обстрілює! Капець, чуть не попав. Чого мене вибило? Я майже виграв. Ні! Ні! Це несправедливо! Я майже виграв! Я мав виграти! Мене просто так вибило! Ну, я зарахував би це як виконання челенджу, що я його пройшов, тому що, ну, я справді жодного разу не викинув, не посклав ні у просту, ні в ендер скриню жодного ресурсу, жодного. І, ну, як на мене, я пройшов цей челендж. Ну що ж, зараз буде останній і найскладніший, він серйозно досить складний буде цей челендж, а саме невикористовування меча. Саме так. Це про те, що я розказував на початку, і та це є самий останній челендж. І, до речі, якщо вам подобається ця рубрика, то поставте лайк, щоб, ну, я побачив і буду частіше її знімати. А і ще я вже заспавнився і... Що ж, знову іду... Стоп.
Хам. Ага, да. Да-да. Мені постійно тепер треба буде викладати меч і, ну, він завжди спавниться зі мною. Тобто, якщо у мене, тобто, дерев'яний меч, це окей. Він може в мене бути, бо він завжди спавниться після смерті. Так що, ну, це не рахується як те, що я програв, тому що тоді б цей челендж неможливо було б пройти. І зараз мені треба буде його скинути. Ага, він, він не пішов, ах ти ж. Ну я не можу використовувати меч, алло. Мені треба, щоб він пішов. Ні! Так. Зараз, зараз, зараз або ніколи. Да, скинув! Скинув! Є! І отримав все, що в нього було. Окей, це було дуже круто. Я тоді купляю палицю. Живий? Він помер? Є, його вбив оранжевий. Йоу. Такс. Мені просто треба втекти наверх. Він піде за мною? Він, він же ж піде за мною? Він не піде за мною. Але так ще краще було. Такс. Ні! Як ви хочете, щоб я це зробив? Є, дерево швидше добувається. Є, зламав. Зламав. Я відчуваю себе пробедварсером, якому нічого не страшно. Я тільки що, до речі, Dream вбив. Да, оранжевий це був Dream. Ага, він через верх будується. А він геній! Червоний реально геній, типу, через верх робити. Я хочу зачекати. Стоп. Я, виявляється, весь цей час без броні був. Ні, це занадто небезпечно. Я, я такого робити не буду. А, стоп, в мене дві палиці? Звідки? Хтось викинув чи що? Ем, окей. Так, до речі, тут же ж береш, піднімаєшся і по факту виходиш звідси і починаєш будуватись. А. Ну все, мінус червоний залом. Я ще жодного разу не помер. Це дуже добре, як на мене.
Так, хто залишився? Залишився блакитний і з ліжком, і синій без ліжка. До речі, а мені дуже сильно може допомогти голем. Якщо я не можу наносити урон, то чому голем не зможе? А, я виграв? Чо? Що це тільки що було? Вони, вони обоє покинули гру! Вони обоє покинули гру! Ну що ж, а на цьому я буду закінчувати. Я сподіваюся, вам сподобається, і поставте лайк та поділіться цим відео з другом. Ну а я говорю всім до побачення, всім па-па!